Будемо готувати з вами пончики, які будуть всі три дні на останньому фестивалі цього сезону. Підіймаємо з масла. Це шафа, в якій підіймаються наші пончики. Важко. Важко. Так. Що я роблю це перший раз? Перевертаємо, щоб вони прямо впали всі. Так, ну тепер чекаємо, поки вони приготуються. Головне, щоб на мене маслом не бризнуло. Буде найцікавіше. Технологія.
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia!
Поближче до себе.
Їсти будеш?
Звісно, буде їсти. Всередині заварний крем. Так, ну давайте швидше вже. Тепер у мене буде пікнік. Так. Уявіть, ніжний, пухкий, щойно приготовлений пончик. Давайте куштувати. Ммм. Клас. Так, зараз мене Даша вб'є, вона теж, напевно, хоче. А ще пончик дуже класно смакує з нашим фірмовим лимонадом та коштує вісімдесят гривень. Тож приходьте куштувати цих вихідних.